Ви ніколи не замислювались, чому армії по всьому світу голять солдатів наголо, чому дітей до року рекомендують стригти під нуль, і чому у багатьох релігіях жінки повинні покривати голову? Тому що волосся – це не просто прикраса, це справжні антени душі, які поєднують нас зі світом, з предками, з вищими силами і навіть із нашим шостим чуттям. Сьогодні я розповім те, що десятиліттями приховували, починаючи з часів В'єтнамської війни. Все почалося з розсекречених документів, які на початку дев'яностих знайшов один психолог. Вони настільки вразили його, що він більше ніколи не стригся. Що ж там було? Виявляється, під час В'єтнамської війни спецслужби С Ш А вербували індіанців-мисливців як найкращих слідопитів. Їхні здібності здавалися надприродними, вони відчували ворога на відстані, могли передбачати напади і помічати те, що інші навіть не бачили. Але щойно новобранців стригли наголо, всі їхні дари зникали. Інтуїція гасла, почуття небезпеки зникало. Тести, які вони раніше проходили блискуче, перетворювалися на суцільні провали. Повторні експерименти довели: волосся безпосередньо пов'язане з надчуттєвим сприйняттям людини. Сучасні дослідження підтверджують, волосся – це не просто мертвий кератин, це продовження нервової системи, тонкі сенсори, які приймають і передають електромагнітні сигнали у зовнішній світ. Фотографії Кирліана показали, у людини з довгим волоссям сяє енергетичне поле, а після стрижки воно різко слабшає. Саме тому люди з довгим волоссям інтуїтивно спокійніші та більш захищені від зовнішнього негативу. Індійські йоги, слов'янські ведунки, шамани Америки, біблійний Самсон – усі вони знали одну істину. У волоссі прихована сила. Коли Даліла зрізала волосся Самсона, він втратив свою міць. Коли у дитини до року обрізають перше волосся, вона втрачає частину накопиченої пам'яті та уповільнює розвиток. Не випадково у слов'ян дівчатам заплітали косу вздовж хребта. Вважалося, що вона поєднує всі чакри і зберігає світлу силу роду. Довге волосся – це акумулятор особистої енергії. Жінка з косою до пояса інтуїтивно сильніша і навіть легше виношує дитину. Чоловік із бородою – символ роду та захисту. До того ж борода оберігає горлову чакру, один із головних енергетичних та комунікативних центрів людини. Навіть просте розчісування волосся натуральним гребенем очищує енергетику та знімає негатив. Наші пращури знали це і дбайливо ставилися до волосся. Мода на короткі стрижки та гоління прийшла лише з реформами та релігійними традиціями, які мали конкретну мету – зробити людей слабшими та більш керованими. Сьогодні ми живемо у світі, де нас відучили вірити у силу волосся. Нас переконали, що це лише елемент стилю, Але волосся – це зв'язок із космосом, землею, нашою підсвідомістю та пам'яттю роду. Недарма слово «косми» споріднене зі словом «космос». І недарма багато хто навіть зараз відчуває. Після стрижки зникає частина енергії. Правда про волосся набагато глибша, ніж ми звикли думати. Це наші антени, наша сила, інтуїція, пам'ять і захист. А тепер подумай, якщо навіть така проста річ, як волосся, зберігає стільки таємниць, то скільки ще істини приховано від нас? Поділися у коментарях, чи помічала ти зміни в собі після стрижки або навпаки, коли волосся відростало? Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові матеріали про таємниці тіла, підсвідомості та давні знання.